Привіт, ми Helsi. Поки ви дивитеся це відео, тисячі, ба навіть десятки тисяч людей потребують саме вашої крові. Отож пропоную не гаяти час та переходити одразу до суті. Сервіс «Анкета донора крові» у додатку Helsi було створено для того, аби мінімізувати ризик дефіциту крові у центрах кроводачі. Тільки за останній час понад 80 тисяч людей стали донорами разом з Helsi. Отож, як це зробити? В першу чергу реєструємося або ж входимо в особистий обліковий запис Helsi. Після цього на головній сторінці серед актуального ми бачимо кнопку «Донорство крові». Натискаємо на неї та одразу переходимо до заповнення анкети донора крові. Тут ми обираємо нашу область або ж місто, обираємо нашу групу крові та резус-фактор. І тут, до речі, ми можемо навіть залишити галочку, якщо ми не пам'ятаємо цих даних про себе. Після цього обов'язково ставимо галочку біля «Отримувати сповіщення при потребі в моїй групі крові». Інакше ми просто не знатимемо, коли, де потрібна саме наша група, саме наш резус-фактор. Які існують вимоги до донорів? Донором, в свою чергу, може стати кожна здорова та дієздатна людина віком від 18 років, яка пройшла медичне обстеження та не має протипоказань. Кожен донор повинен знати, що від стану його здоров'я залежить життя та здоров'я іншої людини, тому необхідно дотримуватись усіх зазначених умов та рекомендацій. Для кроводачі необхідно мати при собі всього лише паспорт та слідувати наступним вимогам. Перед днем здачі крові необхідно добре виспатися та відпочити. За день і в день здачі крові не рекомендується щільно їсти. Треба виключити жирну їжу. Кров насичується жировими речовинами і стає непридатною для переливання хворим. У ці дні в меню можна включити нежирні продукти. Безпосередньо перед процедурою донору необхідно з'їсти легкий сніданок, чай або ж сік чи білий хліб. Калорійний обід краще планувати після здачі крові. Він сприяє відновленню втрати крові. Донор не повинен зловживати спиртними напоями, а за кілька днів до здачі крові необхідно зовсім від них відмовитися. Алкоголь, потрапляючи в кров, може завдати непоправної шкоди хворому, якому перелита така кров, особливо якщо ця хвора дитина. Донору на день здачі крові категорично забороняється палити. Детальніше з вимогами ви можете ознайомитися за посиланням у закріпленому коментарі. Як часто можна здавати кров? Чоловіки можуть здавати кров не більше 5 разів на рік, жінки не більше 4 разів. Після 5 регулярних донацій рекомендовано зробити перерву не менше 3 місяців. Також інтервали між донаціями можуть бути зміщені в залежності від процедури здачі крові. За детальною інформацією рекомендуємо звернутися в пункт здачі крові, де ви безпосередньо плануєте виконати донацію.